Знаходимося на авторинку у місті Луцьку. Будемо для вас, знаєте, знімати контент загального ринку. Також до мене підписник дзвонив, каже: Roman, каже, покажи якісь, можливо, інсігнії, Opel Astra J. Подивимося такі машинки. Я мав такі машинки. Тому, в принципі, машинки непогані, я вважаю. Ви обов'язково, прохання до вас, підпишіться на канал, поставте лайк. Для підбору телефони мої завжди закріплені. Також напомню, що є послуга доставки, тому сідайте зручно в свої крісла. Бажаю приємного перегляду, ну і всім вдалих продаж і покупок.
Долари, євро, злоти.
Ну що, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Хорошенька сьогодні погода. Ось дивіться, є отакий грандик Сценік. Класній бозешній комплектації. Ціна даного автомобіля десять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це є дві тисячі п'ятнадцятий рік. Рідного пробіга заявлено, є він-код, можете перевіряти по автомобілі. десять дев'ятсот п'ятдесят. Тут стоїть цепочка, не, не, не цей, не ремішок. Тому от якось отак. Ідемо далі. Так, далі Nissan Qashqai з камерами триста шістдесят, тринадцятий рік, одинадцять чотириста, це є семимісний дизель один і шість, нуль дев'яносто три, є номер телефону, можете записати. Також він-код можете перевірити. Даний автомобіль авто на механіці, механічна коробка передач, мультикермо. Тобто, в принципі, доволі популярні автомобілі на ринку, їх дуже-дуже хватає. Тому, якщо вам цікавий такий варіант, можемо для вас глянути, перевірити. Також дивіться, Mazda сі ікс п'ять. Їх, ну не знаю, ну машин з тридцять точно є на, на ринку, це я вам гарантію даю по Луцьку. Тому, якщо вас такий варіант зацікавить, можете також набирати, можна щось для вас підібрати. По супроводу, там, чи в принципі так само при ключ. Бачите, хороша Mazda в класній комплектації, безключовий, люк, автомат. Все, бачите, шкіряне кермо оригінальне, все повністю перфорація, шкіра. Тобто автомат, в принципі, їх непоганий там. Можете, в принципі, собі розглядати. Ось дивіться, це кросер. Це те саме, що Peugeot чотири тисячі сім, що Outlander. Воно все йде в одну лінійку, на одній платформі. Дивіться, вісім п'ятсот доларів торг. Мене також люди за цю машинку питали. Це, але це є сьомий рік машина. Ось такі. Давайте його глянемо по салону. Ну, зазвичай, я вам скажу, вони йдуть непогані комплектації. Шкіра, там, люки, там. Тобто, це такий варіантик, можливо, зацікавить. Телефонуйте. Ось. Це Макс гібридний. Давно він продається вже, звісно. Розхід палива. Є номер телефона, тринадцятий рік, одинадцять триста.
Такі класні комплектації машинка. Тобто, в принципі, такий варіантик. Бачите, стан сидінь. Непоганий варіант. Ось давайте от перший варіант. Людина до мене сьогодні дзвонила, до речі, ми їхали на ринок і людина телефонувала. Ось дивіться, Opel Astra J. Е, ціна даного автомобіля сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це є дванадцятий рік, бачите, навіть люк, люк присутній. один і сім дизель, дванадцятий рік. Є номер телефону. Ось такий варіантик. Можливо, зацікавить на оптиці. Гарненька, астренька, біленька. Телефонуйте. Ось такий старіший сценік одинадцятого року, також один і шість дизель. Безключовий є. вісім тисяч вісімсот ціна даного автомобільчика. Також напомню, друзі, що ми можемо підібрати автомобіль на ринку і, в принципі, можемо вам пригнати даний автомобіль на, додому. По ціні телефонуйте за номером телефону в, е, в Ютубі не відписую по, по цінах, тому що, щоб не було хейта. Знаєте, сьогодні одна ціна, через десять років інша ціна. І люди будуть, знаєте, телефонувати і там це, тому якось отак. Тому. Так, меганчики. Меганчиків також їх багато є на ринку. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять тисяч сімсот доларів, без підфарбування. В принципі, якщо ви хочете хороший меган, то я там завжди людям кажу, все залежить від комплектації, розраховуйте від дев'яти до десяти п'ятсот доларів за третій меган хорошої комплектації в хорошому стані. Ось дивіться, Тауран. Також до мене людина дзвонила. Можливо, бачите, дзвонять, люди питають, просять, там, зніми те, зніми те, але бачите, не завжди запам'ятовую. Але що як споминаю, запомнюю, то в принципі скидаю вам. Ось Dacia Lodgy. Такий сімейний автомобільчик, ще й дизельний. Ой, пробачаюсь, дизельний, просто побачив, це один і два бензин. Є номер телефону, шість тисяч дев'ятсот доларів, знижечка бачу на даний автомобіль, сто тридцять шість пробіга заявленого. Ось такий сімейний автомобільчик, можливо, зацікавить, телефонуйте. Passat бі вісім. Цей даний автомобіль коштує двадцять тисяч доларів. На ринку їх є, я вам вже неодноразово в своїх відео говорив, дуже-дуже багато Passat, я вам скажу, що їх багато, тому що це є популярний автомобіль. І все-таки його швидше, знаєте, продати, ніж, наприклад, того навіть Opel. Хоча Opel це, в принципі, ну я, наприклад, за Insignia говорю, це не <clears throat> недооцінений автомобіль, будемо так говорити. Я вважаю, він своїх коштів коштує. Ось дивіться, навіть така дизельна Audi є. На фулі вісімдесят п'ять оригінального пробігу, це я четверта, дев'ятнадцятий рік, двадцять два сімсот номер телефону є.
Тому якось так. Давайте. Стан нового автомобіля. Дійсно, друзі. Автоматик, все як має бути. Стан нового автомобіля. двадцять дві сімсот ціна даного автомобіля. Ось Шаран, мене питали за Шаран. Дзвонили люди, казали, що десь там дивилися, не було. От, дивіться, даний екземпляр стоїть тринадцять дев'ятсот доларів. сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил, є номер телефону. Знаєте, я вам скажу, в вагах яка є історія, ситуація. Навіть на цих сто двадцять п'ять кіловат, що є от проблема є в них з цим, з, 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 з топливним насосом. Його бажано двісті п'ятдесят триста тисяч міняти, тому що може потім кинути стружку і... От в Toyota такого нема, такої проблеми в японців. От не знаю, от в вагах таке є. Ну, бачите, я, дякувати Богу, не стикався з таким. Ну, як я стикався, коли я взяв машину, був в Германії бе шість Passat, колись на повному заряді, два літра дизель, це ББ двигун на сто двадцять п'ять кіловат. Я взяв з проблемою, що дійсно була це. От дивіться, Octavia один і вісім повноприводна, бензинова. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Гарненька така, симпатична. Ось так само гольф сьомої моделі. Такі, знаєте, популярні автомобілі. Є номер телефону. Записуйте, можливо, зацікавить. Класна комплектація, хайлайн, авто-, автомат. Напомню вам, діагностика вся є для перевірки. Е, користуюся я діагностикою, яка в мене діагностика, у мене лаунч є. У мене є обкомовська діагностика, автокомовська діагностика, сінкаровська діагностика, о бі ді елевен є і Вася діагност. В принципі, такими ще треба купити Nexia, це сугубо Citroen Peugeot. Але, в принципі, лаунч справляється зі своїми з-, задачами на ура. Ось дивіться, Octavia, два літра дизель, п'ятнадцять тисяч доларів. Ну і, в принципі, також, е, ці, е, переві-, по перевірці кузова, товщину фарби користується Т Дж три сімерки X Ultra і три п'ятерки Т Дж три п'ятерки в мене, е, Ultra також, які показує металізовану шпаклівку. Так, ідемо далі. Ось дивіться, яка гарний Hyundai Ioniq. Це є вісімнадцятий рік. тринадцять чотириста доларів ціна даного автомобіля. Пробачаюсь, можливо, за погану якість звуку, тому що знов сів мікрофон. Вроді би, кажеться, заряджав його і він знов сів. Тому буду показувати без мікрофона. Ось такий гарненький автомобіль. Помню вам скільки два роки назад ці машинки стоїли вообще там двадцять плюс, там, та вообще даже двадцять п'ять там, ну, зараз вони так подешевшили в ціні. Ось дивіться, а п'ята Шкода Октавія в універсалі з Німеччини, одинадцятий рік, без підкрасів, відмінний стан.
Є номер телефону. Телефонуйте, в принципі. Шкода Octavia Tour, хто шукає. один і шість ем пе ай двигун. дві тисячі другий рік, сто тридцять оригінального пробіга, п'ять чотириста є номер телефону. Тому, можливо, когось зацікавить така Octavia гарненька, такий гарненький колір, на сонці дуже це дивиться. Телефонуйте. Так, Мега, Меган. Цей даний автомобільчик коштує, Bose комплектація, дев'ять тисяч чотириста доларів, з Німеччини максимальна комплектація. Так. Гольф Плюс дві тисячі п'ятого року, один і чотири двигун, п'ять тисяч п'ятсот доларів. З Німеччини. Такий автомобіль. Ось є Renault Scenic, доволі популярний автомобіль. От даний екземпляр сьомого року коштує п'ять п'ять шістсот п'ятдесят чи п'ять п'ятдесят, п'ять п'ятдесят торг, мабуть, чи що. Ось такі. Давайте глянемо, що по салону. Дивіться, зразу відразу. Можливо, ну, бачите, мультикермо, клімата, е, руль пере-, перешитий даний. Шкіряне кермо перешите. Воно відразу кидається в очі. Буває таке, знаєте, що пластмасовий той руль, чи як він там пінний називається, чи який, то його просто перешивають, да, на шкіру так. А так, ось дивіться, є от такий варіант Insignia. Прокоментуйте відео, чи вам подобається така машина. Мені більш старіша, якась більш гарніша. Ну, іменно ця там чотирнадцятого, там сімнадцятого року. Ну, шістнадцятого, там, чи коли до сімнадцятого йшла. От дивіться, даний автомобіль стоїть чотирнадцять тисяч доларів, сімнадцятий рік. Є номер телефона. На механіці, механіка, мультикермо. От ось така машинка. Дизельна. От мені чесно. Що, що? А, відкрита, да? Давайте зараз так. А даже з ноги даже відкривається. Бачите, салончик, конечно. Бачите, електрокришка багажника, ще даже з ноги знизу береш, так ведеш і собі відкривається. До речі, класна, дуже доволі класна функція. Ви собі приїжджаєте десь з пакетами, з продуктами в магазині, собі чик ногою собі, руки зайняті собі, хлоп відкрили, бачите, піддерж, підтримка, бачите, сидінь з перфорацією. Ні, машини це, ну, а, але мені більш нові тут все-таки старіше, щось не знаю. Бачите, вже тут віртуальний той їхній щиточок цей посередині, там цей. Така гарна машинка на механі-, механіка. Пассата ви точно за такі роки не купите на, на такому, на такій комплектації, будемо так говорити.
Тому, якщо цікавий такий варіант, сімнадцятого року, телефонуйте. Так, давайте глянемо. Дивіться, які гарненькі талісмани ініціали. Та ви що? От такі навіть екземпляри попадаються.
Це максимальний самий який є.
Самий максимальний, який є. Це з Франції машина, так?
Ні, це з Бельгії, це номера французькі, а це бельгійські брюки.
Да? Це з... А, це з... А. Бо французи люблять седани, знаєте, і вони такі дуже...
Ні, бельгійські, дві машини бельгійські.
Дивіться, гарненька.
Задні колеса повертаються при повороті.
чотири контрол, чи як воно там називається? Фо, фо контрол, чи як воно там називається, да. Дивіться, які сидіння класні, все. Дуже класна машинка. З панорамою. Класно. Дивіться, в седані. Седан. Красивий талісман, навіть такі, бачите, камера задня, все виду є. І колір практичний. Хороша резина літня. Бачите, навіть фо-контрол пише. Прокоментуйте, як вам автомобільчик. Так. Також гарненький Мондео. шістнадцятого року, два літра. Ціна також непогана з автоматом. Можливо, кажу, можливо, буде погано за, за звуком, тому що сів мікрофон. Тому стараємося знімати безключовий, бачу, ну, гарненький. Мені подобаються ці, ці автомобільчики. Ну і Кашкай, в принципі, Кашкай, я вам казав, дуже багато їх на ринку. Кашкай у нас коштує цей одинадцять тисяч доларів дванадцятого року, сто двадцять сім пробіга. Також один і шість дизель. Ось такий варіант. Вон гольфік давайте з Бельгії, бельгійський гольфік. один і чотири бензиновий двигун, дев'яносто шість пробіга, вісім шістсот. Я вам скажу, якщо це ці їхні моторчики, вони, до речі, непогані. Якщо хороше паливо, вчасно цепочку міняти, все. В принципі, вони з них би все-таки, порівнюючи один і вісім, да, і їхні там такі хороші, я б все-таки взяв би цей би мотор, він і дуже тяговитий, з турбінкою собі їде. Можливо, прокоментуйте, що ви скажете на свою думку. Ви б взяли би собі один і вісім Т С I, чи отакий один і чотири там, в принципі, там на дев'яносто кіловат там хватає з головою, в принципі. Для гольфа з головою. Також такий сценік є. один і п'ять дизель, сім тисяч доларів. Ціна даного автомобіля.
Можливо, зацікавить, можете перевірити по ВІН-коду, поставити на паузу. Гарненько двигун працює. Таке бачу трошки кнопочка, бачите, можливо, десь якась вібрація трошки є. Да, є, посал... є вібрація трошки. Можливо, якась подушка. Але, в принципі, ціна, порівнюючи з іншими цінами, то непогано. Ну, давайте глянемо Соренто. Соренто у нас коштує, це бензинове, дванадцять сто п'ятдесят доларів. Такий варіантик. Вибирали машини, але дизельні такі, тобто, ну, зазвичай беруть, беруть дизельні автомобілі. Так, давайте глянемо. Audi а чотири. вісім триста п'ятдесят доларів, автомобіль вже на реєстрації. Восьмий рік. один і вісім бензин. Восьмий рік, затонована. Автомат. Ось така Audi. Так. бі вісім дев'ятнадцятого року, ціна дев'ятнадцять триста. R-Lounge. Ось дивіться, Opel Astra ще J. шість шістсот доларів ціна даного автомобіля, одинадцятий рік. Не фарбована. Лобове також, бачите, одиничкою. Є він-код, можете перевірити. Ну, така машинка. Комплектація не сильна, але ціна шість шістсот доларів. Була біла інсігнія, поки пішли на, на ринок, поставили автомобіль, вже, вже її немає, десь її забрали, чи десь людина виїхала. Вон Ліф сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Запас ходу сто двадцять п'ять сто сорок п'ять кілометрів. Ось такий автомобільчик. Ось дивіться, який Fiat Фрім... Fremont чи Fremont, як його правильно. Хто як говорить, не фарбований. чотирнадцятий рік автомобіль, такий, знаєте, великий, просторий. Це саме, знаєте, Dodge Journey. Той самий Dodge Journey, оглядали ми такі машинки. В принципі, і для військових оглядали. Але Dodge Journey на дізелях там важко було його знайти, там ще як хорошого, знаєте. А цей такий гарненький, дивіться, можливо, кого зацікавить. Бо у мене людина дивилася, можливо, дивиться мене, то, можливо, такий варіант зацікавить. Бо я не знаю, чи людина щось купила, чи не купила, бо пару машин були такі не дуже, а це, ну, ось дивіться, Audi а чотири, а один і вісім, Quattro, дев'ятий рік, з Швейцарії машина пригнана.
Є номер телефона вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Так, Dacia Sandero телефона немає. Механіка. В принципі, кермо перешите. Такий варіант. Телефонуйте. Ось дивіться, для сім'ї, який це Макс. Сімейний автомобіль. вісім вісімсот доларів ціна даного автомобіля. Це є дванадцятий рік, один і шість бензин. Максимальна комплектація. Є номер телефона. Автомобільчик відкритий. Дивіться, які, які класненькі шторки. Все дуже охайненько, клімати. Задній ряд сидінь. Ось такий гарненький автомобільчик. Будемо говорити, свіжачок. Авто ще не на реєстрації. Цікавий такий варіант. Телефонуйте, газ ставиться без проблем. І, в принципі, собі на дальній собі дистанції собі економити, їздити без проблем. Гольф дві тисячі восьмого року, один і шість двигун, п'ять, скільки зараз кажу, п'ять дев'ятсот. Є номер телефона. В універсалі. Opel Astra H, п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів, один і шість бензин. Автомобіль восьмого року. Стан топ. Можливо, когось зацікавить. В хетчбеку. Ось така астрочка. Думаю, що торг буде адекватний біля автомобіля. Також популярні такі автомобілі. Оце є Зефіра. шість шістсот дев'яносто дев'ять доларів торг. один і шість бензин. Комплектація Космо. Є номер телефона, можете перевірити авто по ВІН-коду. Давайте ми глянемо. Бачите, такий акуратненький автомобільчик. Так, один і дев'ять дизель Меган, вісім вісімсот доларів. Ціна даного автомобіля. Два ключа. Рідна фарба. вісім вісімсот доларів. Дивіться, який є Галант. З газом чотири двісті доларів ціна даного автомобіля. Можливо, когось зацікавить, навіть такі варіанти, які попадаються. Є, вони, знаєте, пальне їх місце, але дуже в машині, скільки це, двадцять два роки там. Скільки Ось такий варіантик. Так, Октаві... Октавія. Октавія А п'ять немає ціни. Так, Суперб. Суперб у нас коштує двадцять тисяч доларів в універсалі. Гарненький такий біленький Суперб. дев'ятнадцятий рік. Стан нового автомобіля заявлено продавцем. Давайте глянемо. Є безключовий. Ну, блин, друзі, я б не сказав би, звісно. Ось такий Суперб. Автомат. Також Сценік. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Автомобільчик. Рідна фарба, стан топ. Є номер телефону. Давайте глянемо, що по машинці, дивіться. Да, бачите, вони в таких цінах такий хороший Сценік можна купити. Бачите, шторки, клімат, мультикермо, шкіряне з перфорацією, шкіряні вставочки, складання зеркал. Ну і класненький стан, в принципі, кузов їх оцинкований, хороший. Також Октавія А п'ять вісім дев'ятсот дев'яносто доларів, один і шість дизель. Такий варіант. Стан також топ. Суперб. Я вроді би поза того ринку його показував, вроді би це та сама машинка. Прокоментуйте чи ні, чи не та сама. тринадцять п'ятсот доларів. два літри дизель, є номер телефона. Ось потрібно, можете по ВІН-коду пробити. Автомат, ді кю двісті п'ятдесят коробка їхня. Тобто, так, цю машинку того ринку показував я. Туксанчик шість вісімсот дев'яносто дев'ять доларів, це є шостий рік. Ось такий варіант. За ці двигуни ви чули, в принципі, питань немає. Газ ставиться без проблем. Таке трошки, звісно, вона буде їсти без газу, але таке, от ще один. шість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Без підкрасів. Сьомий рік, два і нуль. Так. Дивіться, Шкода Октавія один і чотири, шість п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. дев'яносто кіловат це Саха двигун. Доволі їхній непоганий. В принципі, не потрібно його боятися. Я би все-таки брав би, якщо такого року, то лучше брав би цей один і чотири, ніж той один і вісім.
Так, давайте глянемо. Такий Меган не має ціни. От давайте глянемо. Так, десятого року Golf ем пе ай, ем пе ай, двигун один і шість, вісім чотириста доларів. Ось дивіться, С Р В десятого року дванадцять сімсот доларів. Також так, два і два дизель, дванадцять сімсот доларів. Тільки вона заїхала, сертифікат, повний привід, все як не має бути. Такий варіант, можливо, зацікавить. Так. Такий Меган п'ять п'ятсот п'ятдесят доларів коштує в нас. Ясно, що я вам показую о, інформацію по автомобілях, по цінах і завжди вам кажу і наголошую, що їх потрібно перевіряти, тому що не завжди то, що пише на бумазі інформація, вона є реальною. Ось такий варіант. Тому що якби вона була б реальною, би, то б, в принципі, не треба було б там цих автопідборщиків, там і автоекспертів, там і так далі, хто як. Тому, як то кажуть, моя завжди порада: довіряй, але перевіряй. Ось дивіться, бе сім Passat, дев'ять сімсот дев'яносто доларів, один і шість дизель. Да, машини хороші. Такі от машинка з мультикермом. Так, клімат, в принципі, є. Все ж один і шість дизеля хватає, тому, в принципі. Навіть, бачите, є такий Kia Sportage. Тому для підбору я вам завжди кажу, номера мої закріплені. Телефонуйте. Займаюся підбором я більше п'яти років, є вся діагностика, стараємося, стараємося людям все максимально все озвучити, показати, розказати. Ясно, що як в будь-якій роботі, бо знаєте, зараз хейтери там на, налетять, як в будь-якій роботі, знаєте, може бути якісь нюанси, і ми є люди, які можуть, знаєте, помилятися. Оговор... Ну, там говориться, напевно, десь там не так, знаєте, щось подумав, сказав, а... але наші люди, які зразу це схвачують на льоту і починають, знаєте, розказувати. Ось дивіться, яка шкода на автоматі літрова, сім сімсот доларів. Напишіть в коментарях, що, що за марка автомобіля. Тому якось отак, отакий ринок на сьогоднішній день. Ось дивіться, яка також Opel Astra J. Але це, це є п'ятнадцятий рік, але один і шість дизель. вісім сімсот п'ятдесят доларів, є номер телефона. Можливо, зацікавить такий варіант. Тут стоїть цепочка, я вам вже казав. В принципі, двигунчик тяговитий такий, знаєте, ресурсний, я б сказав би. Ну, таке, да, трошки обслуговувати його не так, як один і сім дизель. І гарненький такий дуже колір переливається.
Також свіжачок. Колір серебро. одинадцятий рік, один і сім дизель. Е, так, ось дивіться, є номер телефона. Машинка з Німеччини. Е, мене людина каже за інсігнії, дивіться, ринок великий. І повірте мені, що є інсігнії на ринку. Просто що... Дякую. Просто потрібно, знаєте, іти їх і шукати. А в принципі стараюся також, бо купа роботи на ринку є і немає коли. Тобто все по ходу, що йду і знімаю. А так, повірте мені, якщо ви приїдете, то ви інсігнію в будь-якому випадку знайдете на Луцьку ринку. Ось така Opel Astra J, один і сім дизель, телефонуйте до продавця. Що, дорогі друзі, побував я на авторинку в місті Луцьку, відзняв я для вас загальний сегмент автомобілів. Скажу, в принципі, ну, є людей, люди якось живуть, якось працюють, потрібно щось купляти. Знаєте, завжди є буде користуватися автомобіль попитом, тому що е, хтось хоче обновити собі автівку, хтось хоче продати, купити щось нове, щось старіше купити. Тому, в принципі, воно буде завжди це, знаєте, ці авторинки, вони завжди будуть, я думаю, в попиті, будемо так говорити. Тобто, в принципі, оглянули, тобто таке, щоб вам розказати, там, що щось змінилося, нічого не змінилося. Ціни там не попадали, тому що там деякі там говорили люди, що може там після вісімнадцятого числа, можливо, там люди почнуть скидати машини. Я вам скажу, ціни не попадали, і на деякі варіанти тако дивлюся, то я трошки шокований по цінах. Скажімо так, ви прокоментуйте свою думку, чи, чи, чи мою думку, чи я прав, чи не прав. Також для підбору я вам завжди кажу, телефонуйте за моїми номерами телефону і напомнимо, що у нас є доставка по Україні. Обов'язково підпишіться, тому всім дякую за увагу, приємно, що ви зі мною. І обов'язково не лініться, поставте лайк і зробіть підписку на канал. А це буде подяка від вас. Тому бережіть себе, всім дякую, до зустрічі. Пока.